Рано вранці у селі на бабусиному подвір'ї прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім дня. Разом з ним усі вставайте, потягніться, пострибайте. А мама курка у садочку кличе синочків своїх і дочок. Сьогодні до нас у гості прийшла курочка Ряба. А ще курочка Ряба хоче поділитися своєю новиною. У курочки Ряби з'явилися маленькі жовтенькі курчатка. Вони сини і дочки, маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Дітки, а давайте розглянемо курочку з курчатами. Курочка велика, вона має голову, на голові червоний гребінець, дзьоб, очі, на тулубі крила, хвіст, лапи. Вона дбає про своїх курчаток. А курчатка маленькі, жовтенькі, пухнасті. Їх багато у курочки. У курчаток є маленькі клювики, вони піщать пі-пі-пі-пі. А курочка велика, строката, у неї дзьоб великий. Вона любить своїх курчаток і кличе ко-ко-ко. Дітки, а скільки курочок? Правильно, одна. А скільки курчаток? Багато. Курчатка вміють шукати травичку, клювати зернятка, пити водичку. А де живе півник? Півник живе із курочкою в курятнику. Наша пташина сім'я – це домашні птахи, які живуть біля людей. Люди доглядають, турбуються про них. Курочки несуть їм смачні яйця. А тепер, дітки, давайте зробимо ранкову зарядку.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться,
роби топ.
Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться,
роби топ.
Якщо весело живеться,
роби хлоп.
Якщо весело живеться,
всім ура!
Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться,
роби хлоп.
Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться,
всім ура!